В наявності е, нові велосипедні сідла. Е, значить, їх довжина, якщо так от поміряти, це приблизно, приблизно, приблизно двадцять шість сантиметрів. Ширина приблизно п'ятнадцять сантиметрів. І висота, висота тут близько, близько шість сантиметрів. Значить, е, зве, ну, вони зверху, тут ось тка, тканина. От, е, є такий, такий от отвір, е, щоб зменшити навантаження на е, важливі місця. Значить, по бокам це, як я бачу, кожзам. Е, знизу це пластик. От, е, рейли, е, звичайно, сталеві. От, ну і замочок сідла, у кого старого зразка підсиділ. У кого підсиділи нового зразка, це для, ну, ті можуть з легкістю зняти цей замочок. От, е, значить, масу я поміряю і вкажу в описі до відео. Там же буде вказана ціна і адреса для самовивозу, хто знаходиться в місті Одеса. Мешканці інших міст можуть придбати за допомогою пересилки любим пере-, ну, вам зручним перевізником. Всім бажаю гарних покатушок, а також усього найкращого.